Так страшно.
Да, так давай.
Тут якісь наручники.
Блін.
Вон ще гнилі якісь, фу.
Дивись.
Що?
Дивись, тут якісь з кров'я, о, з кров'ю.
Же, чекай, може, ще щось достанемо. Фу, ніж з кров'ю.
О, Боже.
Чекай. Чекай, все, давай виключай камеру.
Окей.
Поліція сьогодні прийде вечором. Давай зараз е, зберемось, зберемося і піде, поїдемо в кафе, але вже в інакшу якусь.
Окей.
Давай в Макдональдс зараз поїдемо.
Окей, давай. Окей, давай.
Ну, пам'ятаєш ти, що новий такий відкрили? Зараз давай передінемося перше.
М, Да, давай.
Так. Фух, так. Ну все.
Так, все, ідемо.
Да, а хто сьогодні буде машиною водити?
М, Давай теж.
Да, то я не сильно вмію.
Мгм.
Ще не хватало, щоб ми, блін, врізались.
М, Да. В тебе є права, але не сильні.
Да, чекай, відкрию. Все, ото в мене ключі від хати. Так, м, давай йдемо сідаємо. Давай ти быстренько виїжджай, а я зараз закрию і я сяду.
Окей. Зараз.
Угу. Все. Так, давай. М. Потім ще зайдемо, як там Діана, провіримо.
М, Да, окей.
Да, ну знаєш, там, то вот, там, де раніше був ресторан якийсь.
Угу.
М, Там якийсь Макдональдс зробили, перший раз там будемо. Ну, во, бачиш, там вода.
А, зараз я тільки припаркуюсь. До речі, дивись, який прикольний готель построїв.
Да. Якщо що, то потім е, туди поїдемо на деякий час.
Да.
На всякий випадок, може, потім. Давай, а хто сьогодні буде оплачувати?
Я.
Окей. М, м, так, с- угу, так, ну давай сідай. Я, я с- нам ві- місце знайду. О, тут во.
Угу. Так, добре.
М, ну, от. Добрий день.
Е, можна, будь ласка, так, ти що будеш?
Е, все, що ти будеш.
Угу, давайте бургер, картошку фрі, нагетси і колу.
Е, добре, буде зроблено. Почекайте, будь ласка, годинку.
Ем, добре, дякую. І ще. А, ладно, все, все, дякую.
М, До побачення.
Можна кетчуп.
Е, так, добре, кетчуп буде.
Мгм, Добре, дякую, до побачення.
До побачення. Ой, привіт. Чекай, я зараз мамі позвоню, по- е, зараз як Діана.
Угу.
А, алло, мам, привіт. М, Привіт.
А як Діана?
Та все добре.
А, ну що там, бавиться в щось чи ні?
Ем, та ні, мультики дивиться свої My Little Pony.
А, що ще дивиться?
Лунтик.
А, просто я їй херню всяку не дозволяю дивитись.
Ага, я знаю тоже.
Да. Але ніколи їй страшилок не включаю, тому що деякі діти там психіка в них ламалась.
Е, Та добре, я знаю.
Угу. Ну все, мам, давай, пока.
Угу, пока.
Вовсе. Ну, в принципі, Юль, але давай ліпше реально, може, на хоча б десь на два дня в той готель з- з'їдемо. Да, але бо тому що і так поліція буде там все обшукувати.
Да, давай, може, вже. М, м, да, але зараз поїмо і будемо збирати речі.
Да, і напевно, я, я забронірую, а ти там. Ем, ну, коротше, потім двоє заброніруємо.
Да, да, ок. Все, коротше, там наш номер.
Номер якийсь заблоні... заброніруємо.
Наш номер вісімдесят.
Окей. Так быстро говорили, що годину. Але быстро пройшло, говорили, що година буде.
Да.
Ну, то добре.
Угу.
Смачного тобі. Блін, мені той самий номер дзвона. Чекай, давай я візьму, я візьму.
Окей.
Добрий день.
I see you.
Блін, ё-моё. Я вибила зразу.
Боже, а що там було?
Знов говорили, перша була тишина десь хвилину, потім сказали I see you, знов той самий голос.
Боже, жесть.
Ну зараз ми їхати звідси нікуди не будемо.
Угу.
Ото I see you, блін. Блін, ще раз той самий номер дзвона.
Не піднімає.
Ну ладно.
Знаєш, потім не хочеться не спати цілу ніч.
Ну, а що, в принципі, можемо не спати.
Ой, орел.
Ну все, давай дзвоним, дзвоним. Візьмем точніше.
Да, окей. Ну, да.
Добрий день.
I see you.
Блін, а... він, блін, дзвонить, блін. Ще раз говорю, I see you, I see you, I see you. Блін, ладно, ми вже почти все дожарли, йдемо вже.
Блін. Да.
Йдем, йдем додому забирати цей.
Дякую, до побачення, було дуже смачно.
Дякую, було дуже смачно. Побачення. Е, Все, йдемо.
Угу, я вже сіла в машину.
А, да? Як це так швидко? А, ти інакшим ходом вийшла, чи що?
Да.
А. Давай зараз збираємо речі. А, якраз зараз десь має поліція приїхати.
Да, я тако отако об'їду.
Добре, що я згадала. Правда?
<clears throat>
Поїдемо.
Да, але я думаю, якщо це далі буде продовжатися, то я думаю, що треба з'їхати в іншу країну.
Ну ні, я не думаю. Просто переїхати кудись.
Ну да, переїхати, але в іншу область.
Але. Да-да-да. Блін, ти не в ту сторону.
Блін.
Ну, нічого, в принципі. А, ти поки що їдь, а я поки що їм позвоню, скажу, що я номер забронірую.
Угу.
М, Добрий день. М, Можна, будь ласочка.
Доброго дня.
Добрий день, можна, будь ласочка, е, вищий поверх?
Е, так, добре. А під яким номером готель ви бажаєте?
Е, Просто любий, але вище.
Е, так, добре, буде заброньований готель під номером е, шість. Ем, ем, а вам на сьогодні чи на завтра?
Е, На сьогодні ми зараз будемо збирати речі.
Добре, ем, в день ем, тисячу гривень.
Е, Добре. Е, Дякую, до побачення, приїдемо скоро.
Е, дякую, до побачення.
До побачення. Мгм, Давайте, до побачення.
Угу.
Так, ідемо бистренько речі збирати, зараз поліцію тільки першу позвоню.
Да.
М, Алло, добрий день.
Е, алло, доброго дня.
Е, Доброго дня, а ви коли будете?
Е, ми сьогодні десь, може, в шостій.
Добре, але вибачте, але я напевно, що цей. Я зараз іду. Хату, ну коротше, е, я вам. Ну, ви там двері взламаєте якось, але щоб ви їх потім закрили.
Е, добре, дякую. Ем, а можете вислати ще адресу?
Ем, п'ятнадцята барві- барвівничка.
п'ятнадцята барнівничка. Добре, дякую.
Дякую, до побачення.
Угу.
Все, йдемо бистренько цей.
Брала свої речі, поки ти там болтала.
Ага, чекай, зараз я тепер зберу. Так. Я що, давай Діану з собою візьмемо.
Ем, ні, ем, хіба ліжечко потім перетащем. Діану зараз ні в якому випадку з нами не треба е, таскати. Я боюсь, я переживаю.
Ну да. Ну да, ліпше. Так, зараз я зберу. Все, я зібрала, бистренько йдемо.
Угу.
В готелі. Фух, добре, що ми машину там лишили, бо тому що так би було дуже підозро.
Mm, ну так. До речі, нам дали п'ятий готель, а не шостий, бо шостий забронірували.
Да. Ну ладно, м, чекай, давай зараз передінемося.
Окей.
Так.
Так.
Добре, що ми тут ве- речі повісили.
Угу.
Раз. Фух, так, все, переділись. Фух, але добре, що ми там Діану лишили.
Ага.
Да, але просто я не хочу, щоб Діану в то вмішували.
Ну да, я тоже.
А то якось Діану, блін, вона- їй ще тільки рік.
Ну да.
Але, до речі, нам, напевно, десь на три дня сюди будемо тут жити.
Да, получается три тисячі.
Да.
Ну, ради такої справи не шкода.
Давай тисяча п'ятсот я, тисяча п'ятсот ти.
Да.
Да, м, так. Фух, конечно, але страшно, чесно. То, то блін, страшно дуже.
Давай, може, потім, щоб не забутися, вже я, в мене є тисячу якраз п'ятсот.
Окей, я теж з- зараз заплачу тобі.
Зразу, ви, зразу виплатимо за три дні.
Да, окей, але секунду, я гроші візьму.
Ага, я теж.
Во, ідемо туди, м, до журю, чи як там їх. Блін, звісно, зараз трохи холодно буде, відкривай.
Блін, ріл. Ну ладно, поки.
Ну, звісно, літо зараз, ну нічого. Йдемо до журі тих, чи як там.
Да, бо веч- вечором трохи прохладно.
Да, ну добре, що я в кофті, так. М, Добрий день, нато, за якраз за три дні.
Ага.
Угу, дякую, до побачення. Ось.
Дякую.
Все, йдемо. Фух, холодненько трошечки.
Мгм.
Ну, то нічого страшного. Відкривай хату, все. Так, ем, угу, так. с- м, А штори, може, давай закриє, так якось комфортніше буде і безпечніше. Да, все окей.
От все.
Так. Дин-дон, дин-дон, дин-дон.